Американські військові заробляють мільйони на ігрових автоматах на базі. Ігрові автомати на військових базах, залежність, доходи і моральний компроміс. Військова служба – це випробування, яке вимагає величезної відданості, дисципліни та готовності до жертв. Для багатьох військовослужбовців, що знаходяться далеко від дому, в умовах підвищеного стресу і невизначеності, розваги і можливість відволіктися стають важливим фактором підтримки психологічного здоров'я. Однак, коли ці розваги приймають форму ігрових автоматів на військових базах, виникає складна і неоднозначна ситуація, що зачіпає питання залежності, фінансових ризиків і морального вибору. Недавні дослідження та історії ветеранів, включаючи досвід Дейва Єгера, яскраво демонструють, що ігрові автомати на військових базах – це не просто спосіб для солдатів розслабитися, а потенційне джерело серйозних проблем. Історія Єгера, який втратив заощадження, розпродав майно і навіть вчинив спроби самогубства через азартні ігри, це трагічне нагадування про те, як швидко розвага може перерости в залежність з руйнівними наслідками. Чому військовослужбовці вразливі? Є кілька факторів, які роблять військовослужбовців особливо сприйнятливими до азартних ігор. Стрес та ізоляція, служба далеко від дому, постійна загроза небезпеки і необхідність дотримання суворої дисципліни створюють високий рівень стресу. Ігрові автомати можуть здаватися швидким і легким способом зняти напругу. Нестача розваг на багатьох військових базах, особливо за кордоном, вибір розваг обмежений. Ігрові автомати часто стають одним з небагатьох доступних способів провести вільний час. Культура ризику. Військова служба має на увазі готовність йти на ризик і приймати важкі рішення. Ця культура може сприяти імпульсивній поведінці та прийняттю необдуманих рішень, у тому числі щодо азартних ігор. Доступність, наявність ігрових автоматів прямо на території бази робить їх надзвичайно доступними і створює спокусу грати, навіть якщо людина не планував цього робити. Спроба впоратися з травмою для деяких військовослужбовців, які пережили бойові дії або травматичні події, азартні ігри можуть стати способом заглушити біль і впоратися з посттравматичним стресовим розладом П Т С Р. Доходи і моральний вибір – непроста дилема. Незважаючи на очевидні ризики, ігрові автомати на військових базах приносять значні доходи. Згідно з наявними даними, А Р М П, Army Recreation Machine Program, в дві тисячі двадцять четвертому фінансовому році заробила сімдесят цілих дев'ять десятих мільйона доларів, а чиста виручка склала п'ятдесят три мільйони доларів. Ці кошти спрямовуються на підтримку морального духу, добробуту та відпочинку військовослужбовців, фінансуючи поля для гольфу, боулінг та бібліотеки. Саме тут виникає складний моральний вибір.
З одного боку, доходи від ігрових автоматів допомагають поліпшити умови життя військовослужбовців і підтримувати їх моральний дух. З іншого боку, ці ж автомати можуть стати джерелом серйозних проблем для тих, хто стає залежний від азартних ігор. Що робити? Я вважаю, що необхідно знайти баланс між забезпеченням розваг для військовослужбовців і захистом їх від ризиків, пов'язаних з азартними іграми. Ось кілька кроків, які, на мою думку, слід зробити. Посилити просвітницьку роботу, необхідно проводити регулярні кампанії з інформування військовослужбовців про ризики, пов'язані з азартними іграми, і про те, як розпізнати ознаки залежності. Забезпечити доступ до допомоги, необхідно забезпечити доступ до кваліфікованої допомоги для тих, хто страждає від азартної залежності. Це включає надання консультацій, групової терапії та інших форм підтримки. Обмежити доступ до ігрових автоматів, слід розглянути можливість обмеження кількості ігрових автоматів на військових базах і встановити більш суворі правила гри. Переглянути розподіл доходів, необхідно переглянути систему розподілу доходів від ігрових автоматів і направити більшу частину коштів на профілактику і лікування азартної залежності. Альтернативні розваги, необхідно пропонувати військовослужбовцям більше альтернативних розваг, які не пов'язані з азартними іграми, таких як спортивні заходи, культурні програми та клуби за інтересами. Навчання командирів. Командири повинні бути навчені розпізнавати ознаки азартної залежності у своїх підлеглих і надавати їм необхідну підтримку. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як під час служби бачив, як деякі мої товариші по зброї проводили години в ігрових залах, втрачаючи останні гроші і занурюючись у відчай. Їхні очі втрачали блиск, а обличчя ставали блідими і виснаженими. Це було жахливе видовище, яке змусило мене задуматися про ціну розваг і про те, як легко загубитися в світі азартних ігор. На жаль, в моєму військовому середовищі не було достатньої уваги приділялося проблемі азартної залежності. Не було ні просвітницьких кампаній, ні програм підтримки для тих, хто потребував допомоги. Це було мовчазне страждання, яке зачіпало багатьох військовослужбовців. Укладення. Ігрові автомати на військових базах – це складна і неоднозначна тема, що вимагає комплексного підходу. Необхідно знайти баланс між забезпеченням розваг для військовослужбовців і захистом їх від ризиків, пов'язаних з азартними іграми. Я впевнений, що, зробивши необхідні кроки, можна створити більш безпечне і підтримуюче середовище для військовослужбовців, яка допоможе їм впоратися зі стресом, зберегти своє психічне здоров'я і уникнути руйнівних наслідків азартної залежності. Пам'ятайте, що азартні ігри – це не спосіб вирішити проблеми. Це може погіршити їх.
Якщо ви боретеся з азартною залежністю, зверніться за допомогою. Ви не самотні. Національна лінія допомоги з питань азартних ігор один вісімсот Gambler S.